Financial Times пише про те, що в Україні буде мобілізація півмільйона, тому що, посилаючись на Міністерство оборони, тому що триста тисяч, триста тридцять тисяч захисників, які б'ються на передовій, виснажені і потребують заміни. Ми пам'ятаємо істерику після прес-конференції президента, коли, ну, вірніше, коли Залужний говорив про необхідність мобілізації, як відповідав Зеленський. Можна це якось скласти в логічну конструкцію?
Ну, давайте почнемо з мобілізації. Безумовно, мобілізація потрібна. І, безумовно, це конституційна функція президента України. Я навіть не хочу зараз цитувати статті Конституції, ми вже це робили тут.
Угу.
Але просто давайте згадаємо. Буквально декілька тижнів тому президент підписав закон про демобілізацію строковиків. І категорично не хоче підписувати проект закону про мобілізацію е, бій, нових е, бійців на допомогу З С У.
Так вони над, над ним ще працюють. Вчора на засіданні комітету правки розглядали.
Да, сьогодні комітет скасовано, а наступного тижня ніхто не знає, чим це закінчиться. Це саботаж, а не робота. І коли президент на своїй підсумковій за п'ять років конференції каже на запитання про мобілізацію, що це питання народних депутатів, хай приймають і звітують перед людьми, це означає, що Верховний головнокомандувач не хоче виконувати конституційні обов'язки. І зрештою для кожного бійця в окопі, товариш якого вже поранений або, перепрошую, навіть убитий, загинув, стає питання, чому нас залишили і не дають допомоги? Задля політичних рейтингів? Задля того, щоб маміни квіточки і ухилянти е, любили далі гаранта? Ну, але, перепрошую, тоді це не війна. Спочатку всі думали, що це, ну, тиха повзуче протистояння е, пана Зеленського з паном Залужним.
Угу.
Але Залужного зняли без жодних пояснень причин. Ми всі розуміємо, що це рейтинги. Ми розуміємо, що рейтинг Залужного вдвічі більший, е, ніж рейтинг діючого президента. Е, політична ревнощі привели до цього рішення, не обґрунтовані жодним чином військовою доцільністю. Але ну, вже маєте свого кандидата пана Сирського, який є головкомом Збройних сил України. І я жодного кривого слова проти нього не скажу, бо він також є лідером або керівником е- Збройних сил України. Ну, здавалось би, вже зараз президент може стати з ним поруч на прес-конференції і сказати, нам потрібна мобілізація. Ні. Він знову перекладає це на кого завгодно, тільки не на е- свій рейтинг. Тому е- мобілізація дуже потрібна, але закон уже вихолощений. Він, власне, з нього всі можливості примусити ухилянтів е, йти до війська зняли. І це означає, що, можливо, для галочки закон приймуть, але ситуація буде незмінною. Е, і це дуже погано. Це взагалі наводить думку про те, що є якась частина команди президента, яка не збирається далі воювати.